Доброго дня, мої хороші! Ви на каналі Української відьми. І сьогодні хочу подивитись для вас, розкрити таке питання. Ви мені написали в коментарях. Подивіться, будь ласка, почуття там до дружини. Але я зроблю трошки інакше, я роздивлюся ваш трикутник, якщо він у вас сформований. Що я маю на увазі? Ми подивимось почуття чоловіка. Хтось до мене поспішає, бачите, карта вилетіла. Почуття чоловіка до вас та до іншої особи. Ми не будемо уточнювати, хто з вас дружина, хто не дружина, то не є настільки важливе. Ми просто подивимось, кого він буде обирати. Добре, це загальний розклад. Він може резонувати, може надати вам ту інформацію, яка вам потрібна. Якщо у вас є бажання на повну діагностику, будь ласка, приходьте. Давайте дивитись наші важливі так питання. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть, які ще теми розглянути. Так, дівчатка, трикутник. Давайте дивитись. Трикутник. Чоловік. Хто ваш чоловік? Король мечів. Хто ви? Сила. Хто інша жінка? Третя особа. Зараз будемо розкривати. Дивіться, він король мечів. Тобто він дуже категоричний, не гнучка людина, людина, яка зараз може бути в позиції «я не хочу нічого вирішувати, не хочу нічого роз'яснювати, не хочу ні про що думати, я сам за себе». По ієрофанту то людина може бути під впливом. Дівчата, якщо ви третя особа, то є коханка, то під впливом однозначно, ви кожен під свою ситуацію. Якщо коханка в нас ви, то вдома його гарно годують. Зрозуміли? Такий якийсь легкий вплив. То загальний розклад, але є на чоловікові щось таке, що змінило поведінку, що зруйнувало плани на вас. Дивіться, за баштою, що зруйнувало плани на вас. Ви для нього сила, ви даєте ресурс, ви даєте нові можливості. Він за рахунок вас підпитується, і йому важко від вас відмовитись. Якщо він зараз десь кудись подівся, не спілкується з вами, Тут кажуть, поки що не чекай його, він якось з'явиться так, що ти не зрозумієш. Ні з того, нічого. Різко з'явиться. Не чекай, то буде не заплановано. І з'явиться він з любов'ю, бо він до вас прив'язаний. То не магія, то залежність психологічна від вас. Тому що він за рахунок вас виживає. Це якщо ви зараз з ним не на зв'язку, він пішов до третьої особи. І якщо ви з ним не спілкуєтесь. Що він до вас відчуває? Ну, то що тяжіння велике, гармонію разом з вами. Він може вважати, наприклад, я вам хочу сказати, що він може вважати, що то ви його ворожили. Так. Що якось з вами дуже цікаво. Особливо, якщо ви не жінка, а коханка, то йому можуть навіть це нав'язувати, що то ви його ворожили. Він буде до вас приходити за зціленням. Зціли мене. Чи будете ви удвох? Важко цього досягти. Ви знаєте, тут чоловік взагалі може гуляти. Ні, тут будуть зради. Будуть зради. Третя особа, третя жінка. Вона людина, яка заманює, як людина, яка щось обіцяє. Які тебе почуття до неї? Нема почуттів. Але я до неї йду, дивіться. Тягне туди. Що тебе туди тягне? Сам не знаю. Не хочу, але ноги несуть. Не хочу. Ти будеш з нею, з третьою особою? Мені важко, мені з нею погано. Якийсь час буде, але дивіться, тут він настільки буде страждати, він за вами страждає. Гуляти хочу. Якоїсь свободи від неї, від третьої особи хочу. Хочу гуляти, хочу своїм життям жити. До вас прийде. Боже, тут такий... Дивіться, тут загальний розклад, але тут є така велика вірогідність, якщо ви коханка, то в нього ще одна буде. Якщо ви дружина, то до вас прийде.
Тут чомусь випадає, що йому дуже важко піти на розлучення, на офіційне. Кого одружений, йому дуже важко. Він буде дуже затягувати з тим, щоб розлучитися. Тут така вірогідність є, що він буде прям тягнути. Давайте вам підказку, пораду, якщо ви дружина. Не уходьте в негатив, в сльози, подивіться себе на негативні програми і його. Якщо ви коханка, божечки. У вас ще чоловіки будуть. Тут порада: обирай вірно. Обирай, тут у вас два буде, цей і ще чоловік, якщо ви коханка. Кажуть, цей по долі, але доля важка. Обирай серцем, що тобі підкаже. Ну, дівчата, хто коханка, я хочу сказати, що вам як альтернативу дадуть іншого. Чому ж дають? Якщо ви хочете прям особисту ситуацію подивитись, яку саме магію робить, чи що зробити, щоб він розлучився, ну, <laughs> кажу, магію робить, мага витягаю. Приходьте на особисті розклади. Подивимось ваш трикутник. Ну, ось ваш трикутник подивимось. Подивимось, як вас врятувати від цього, щоб не було сварок та негативу на вас.